Панарицій – це гостре гнійно-запальне захворювання тканин пальця, яке розвивається внаслідок потрапляння інфекції через невеличкі травми шкіри. Це може бути поріз, прокол або тріщина. І в залежності від локалізації запального процесу виділяють кілька форм. Шкірний панарицій – ураження поверхневих шарів пальця. Підшкірний панарицій – ураження підшкірної клітковини пальця. Сухожилковий панарицій – ураження сухожилля пальця. Суглобовий панарицій – розповсюдження інфекції в ділянку суглоба пальця. Кістковий панарицій – ураження кісткової тканини пальця. Піднігтьовий панарицій – гнійний процес локалізується під нігтем. І на десертик пандактиліт – ураження усіх структур пальця, шкіри, підшкірно-жирової клітковини, сухожилля, суглоба та кістки.